Ґуля. Олег Буцень. От і зима настала, випав сніг, міцно скували землю морози. Розчистили хлопчаки у дворі майданчик від снігу, залили водою, замерзла вона. Добра ковзанка. Саме Юркові ковзани батько приніс, гарні такі блискучі. Пригвинтив Юрко швиденько їх до черевиків, спустився по сходах, тримаючись за поруччя. І по снігу до ковзанки. А у дворі вже дітей повно повнісінько. Хто на ковзанах катається, хто просто так стоїть, хто в сніжки грається. Радий Юрко, що в нього нові ковзани. Та тільки ступив на лід, одразу й впав. Сміються з нього дівчатка. Дивіться, Юрко на руках катається. Прикро стало Юркові, що не вміє він кататися. Підвівся неквапливо, обтрусив сніг і знову поїхав. І знову впав. Та так невдало, що добру гулю на лобі набив, а таку ж болючу. А дівчатка бачать, що він от-от заплаче, і ще дужче регочуть. Під'їхав до Юрка третьокласник Микола. Ого, яку набив, сміється. Це перша? Насупився Юрко, мовчить. Кому ж приємно, коли з тебе глузують? Навіть додому вирішив піти. А Микола каже, то нічого, у мене теж є, дивись. І він сунув шапку на потилицю. На його лобі красувалася здоровенна ґуля. Куди Юрковій гулі до неї? А тобі не болить? Тихо спитав Юрко. От іще, весело пхикнув Микола. Юрко поторкав свою гулю, і йому здалося, що вона не така вже й велика, навіть боліти стало менше. Він нахилився, зав'язав міцніше шнурок на черевику і знову ступив на лід. Чомусь і дівчатка принишкли, почали сміятися з нього. І хоч і в цей день Юрко ще не один раз падав, вони навіть похвалили. Так чи не так?